Вітання! Мене звуть Денис Бігус. І останніми тижнями трапились дві будівельно-скандальні історії, про які варто поговорити. Це, звісно ж, реконструкція Охматдиту і будівництво першої черги національного меморіалу. Історії, якщо дивитись на них поверхнево, через заголовки новин, дуже подібні. Ну а що? Що там скандал? Що там скандал? Але насправді, на мою принаймні думку, вони суттєво відрізняються, хоча мають абсолютно однакову причину в основі. Втім, і детальний розбір обох історій, і розлога, якщо, сподіваюсь, хтось захоче поговорити про це публічно, розлога розповідь про причину подібного – це кіно, яке треба робити десь, я так думаю, на жовтень. Коли, за моїми очікуваннями, історія Охматдиту добіжить свого кінця. В плані реконструкція, яка тепер має відбуватись за державною процедурою, не станеться до дощів, а потім не станеться і до снігу, бо я не уявляю, яким чином державна бюрократія зможе пройти цей процес швидше, ніж до листопада. Тож цей блог поки що буде про Національний військовий меморіал. Там є про що поговорити вже зараз. Давайте, щоб не було завищених очікувань, я підкреслю двічі, що це все ж таки блог. Тому буде розповідь, а не оцей каскад фактів. І саме я записую цей блог з двох причин. По-перше, в будівництві національного меморіалу приховані обличчя героїв наших матеріалів, причому, ну так собі приховані, не глибоко. Ну і по-друге, серпень, час відпусток, ретрітів, відпочинку, весіль знову ж таки. І от хто не встиг спетлять, той в цій студії і, значить, робе. До початку оголошення. Якщо ви надумали мобілізуватись, то один дуже відомий реально у вузьких колах і реально якісний підрозділ Нацгвардії шукає людей. Підрозділ спеціалізується саме на БПЛА. Люди вони душевні, ефективні і <laughs> креативні. Я розумію, що зараз варіантів багато, але я оцих чуваків знаю, знаю їхню роботу і можу рекомендувати. Там є безліч цікавих кнопочок, які вас навчать правильно тиснути. Вхід через анкету, анкета під відео. Якщо без жартів, то це хороший вибір і хороше місце, тому не зволікайте. Бо це тільки поки ви цивільний, у вас є можливість обирати. А переводів в нас як не було, так і немає. Повертаємось до історії з Національним військовим меморіальним кладовищем. Це повна і правильна назва.
Трохи передісторії. Його створення через то затримки, то метушню стало доволі позорним процесом. Починаючи з того, що закон про створення проголосували лише у 22-му році. Після появи закону почались тривалі і відверто недолугі спроби визначити, а де ж його побудують. Недолугі, тому що замість того, щоб проробити варіанти і визначитись, ці варіанти обирали за якимись неясними критеріями, оголошували, після оголошення з'ясовували, що місце невдале, переносили і так по новій і по новій. Кожен анонс, кожен варіант супроводжувався скандалом і нервами. Паралельно з часом зростала і напруга між родинами загиблих захисників і організаторами, скажімо так, меморіалу. Ну, тому що його будівництво ніяк не розпочиналось, а він потрібен, він дуже потрібен. В 23-му році нарешті визначились з місцем – Биківнянський ліс між Києвом і Броварами. Представили проект і зненацька знов перенесли місце. Тепер вже остаточно, ніби як, на південь від Києва, аж за південне кладовище біля села Мархалівка. Причини переносу з, скажімо так, організаційно-бюрократичної точки зору там доволі зрозумілі. На новому місці більша площа, простіше оформлення землі і ряд інших причин. Нова хвиля невдоволення у родичів загиблих, викликана цим переносом, ще більш зрозуміла, бо раптовий черговий перенос і розташування в 12 кілометрах від кінцевої станції метро. Биківнянський ліс значно ближче. Є певна іронія в тому, що, от за словами голови Українського інституту національної пам'яті, оце нове місце і розглядалось для меморіалу аж на самому початку процесу. Тобто влупили в усі штанги, чисто щоб повернутись до початкового варіанту. Ну, ок, не звикати. Після оголошення цього старого нового місця було ще ціле коло протестів жителів сусіднього села, цієї ж Мархалівки. Я відверто скажу, що ані їхні претензії перестороги, ані форму, в яку вони вилились, я адекватними не вважаю, тому зараз просто констатуємо факт ще одного емоційного конфлікту. Ця вся передісторія тут для того, щоб сказати, на момент оголошення тендеру на будівництво першої черги історія будівництва меморіалу вже обросла, я нарахував півдесятка, обросла скандалами. Причому переважно через неспланованість. І всі сторони ще до тендеру перебували в максимально знервованому стані. І от не вистачало ж тільки незрозумілого тендеру, щоб ух! І в цьому плані організатори не підвели. Секунда диванного моралізаторства. Де мій диван?
Та похуй. Я вже вище сказав, що більшість скандалів з меморіалом були через не надто глибоке планування, іншими словами, ситуативну метушню і оголошення непродуманих варіантів. Давайте оце помножимо ще на таку настільки вже традиційну, що й непомітну навіть проблему, як публічні обіцянки, теж не надто продумані. І, що більш важливо, такі самі обіцянки, але вже не широкому загалу, а високому начальству. Ну, в плані, дивіться, я переглядав історію меморіалу, і от в новинах за березень цього року вже звучить про те, що перші поховання на національному меморіалі будуть до кінця року. А тоді ж лишень визначили з місцем. Там ще до тендеру і близько не дійшло. Я не сумніваюся, що <laughs> переможець вже в березні визначений був, але ну там же ж є процедура, вона складна, будь-що може піти не так. Проблема тут в наступному. Спочатку всі пройобують час непродуманою метушнею, доводять всіх до стану «зробити негайно», намагаються пригасити всю цю нервовість обіцянками, над якими теж не дуже подумали, і з'являється новий дедлайн, через цей дедлайн з'являється ще більше метушні, і так просто вниз по цій спіралі до бетонного паркану. І зрозуміло, що процедура складна і всього не передбачиш. І саме ж за таких умов від обіцянок варто втримуватись. Публічних голосних анонсів варто уникати. Доведено ефективністю Курської операції. Жодних анонсів, а серденько тішиться. Це про планування. Так, ладно, тендер. До тендера приходять в ситуації, коли не провести його вже просто не можна, бо всі навколо на нервах. Та і обіцянки знову ж таки роздані. Тендер на першу чергу будівництва, але за практикою, по-перше, це найбільший етап, а по-друге, ця перша черга – це абонемент на побудову всього меморіалу. Ну, в плані ситуації, коли хтось будує першу чергу чогось масштабного, а на другу чергу конкурс виграє новий забудовник, я можу пригадати лише одну, і це був капітальний виняток. Перша черга будівництва має обійтись в 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Кваліфікаційні умови, ну, щоб на тендер податись, там обширні, ґрунтовні і серйозні, що за великим рахунком абсолютно правильно, якщо ви хочете, щоб на тендер прийшли лише серйозні компанії, а не якась шантрапа. Я зустрічав гіпотезу, що в цих умовах є якась заточка під виконавця. Поясню, заточка – це коли в тендері пишуть «купимо лише в компанії, власником якої є лисий чувак вагою 83 кг на ім'я Колян». Ну, тобто ніби і не називають якусь конкретну компанію, але і варіантів буде не дуже багато.
Я там з натяжкою в цих вимогах можу, потенційним обмеженням назвати лише одну вимогу, але я впевнений, що і вона нікого особливо не обмежила. Знаєте чому? Тому що на такий знаковий тендер ніхто не прийшов. Повторю, ніхто не прийшов. Не прийшов ніхто. І отут ключова проблема українського державного будівництва, про яку і треба б зняти восени оте кіно. Тому що якщо тобі, глядачу, здається, що на пріоритетний проект національного значення вартістю мільярди стоїть черга із відомих забудовників та девелоперів, логотипи яких ти бачиш щодня, коли їздиш Києвом, то ніхто не хоче мати стосунки з державою.
А хер тобі.
Я зараз кажу про ніхто з тих, хто не домовився передчасно, тобто з нормального системного бізнесу. Інколи когось з них вмовляють, інколи когось натурально примушують, але загальне правило цих стосунків – та ну нахуй. Звісно, це ніяка не змова забудовників, щоб ігнорувати державу. Держава в плані будівництва робить все, щоб ніхто сторонній до неї не наближався. Ну, але це не для цього випуску. На тендер приходить аж одна компанія – Ван, Уно. Такі ось цікаві в нас конкурси. Наступного ж дня пишуть, що вона створена наступного ж дня після оголошення тендеру. Підіймається хайп про фіктивна компанія «Одноденка». Контрголоси кажуть, що так це не одна компанія, яка щойно створена, а три компанії, які об'єднались в консорціум, щоб реалізувати тендер. І це нормальна практика. Так, це дійсно нормальна практика. От тут питань нема. Питання в іншому. Уявіть, ви три різні компанії. Ви побачили тендер, проаналізували його, обговорили, хто що робить, погодили фінансові, виробничі, там організаційні ролі, домовились створити консорціум, пішли і створили його для участі в цьому тендері. Які шанси, що ви вкладетесь в 24 години? Ну, бо консорціум зареєстрували наступного ж дня після оголошення тендеру. Тупо жодних. Ладно, там настільки очевидно, що цей консорціум мав всі можливості готувати заздалегідь. Там настільки очевидно, що все робилось для оцих своїх пацанів, і ніхто крім них і не мав жодного шансу, що навіть якби не подальші події, про які піде мова, я б все одно ні крихти не сумнівався, як це все робилось. Ну, в плані, дивіться, проектну документацію меморіалу, це етап до тендеру, розробляла компанія з Одеси, директор Валентин Євдокименко. Головна з трьох компаній у консорціумі переможці – компанія з Одеси. Директор до тендеру був Валентин Євдокименко. Ну, його перед тендером замінили на когось нового. Оце ж так ребус! Це один і той самий Валентин Вікторович чи два різні?
Так, робити консорціум для тендеру – нормальна практика. Проблемка в тому, що тут радше тендер зроблений для цього консорціуму. Дивно, що ж це більше ніхто не прийшов, правда? Ну, давайте ж поглянемо, хто там всередині переможця. Я зараз спрощено, щоб в мене дизайнер не дуже запарювався з блочками і стрілочками. В консорціумі всього три учасники. Один учасник – реальна будівельна компанія з Дніпра з красивим сайтом, обширним портфоліо і тісним співробітництвом з архітектором, який і розробляв дизайн-проект меморіалу. Ой, я забув сказати, що архітектор і проект у меморіалі теж представлені лише в одній версії, да? Забув. Ну от, тепер сказав. Такі ж конкурси. Я впевнений, що от на цю компанію і її постачальників і впадуть більшість і робіт, і матеріалів. Виокремимо тут додатковий підскандал. Ну, в плані до того, як цю компанію нещодавно переписали на нових власників, вона входила до групи Алеф, підсанкційного бізнесмена Єрмолаєва, купувати матеріали, зокрема граніт, якого на меморіал треба до чорта. Вона буде у сусідок з тієї ж групи, вже теж переписаних на когось нового, і там тепер ніби організатори тендеру звернулись до правоохоронних органів з проханням провести перевірку. Я вже готовий сказати, чим ця перевірка закінчиться, тим, що правоохоронні органи встановлять, що так, ці компанії належали, а більше не належать, бо от в реєстрі так написано, від'їбіться, бумласка, бо інакше нічого не побудують, а всім вже обіцяно, давно пора. Ух. Другий учасник консорціуму – це дорожньо-будівельна компанія з Київщини, не просто з Київщини, а з Броварів. Сайт вже не такий красивий, там олдскул і флеш відвалився, але це нормально, тому що ця компанія належить колишньому стародревньому очільнику державної автодорожньої компанії, тож я переконаний, що асфальт класти вони вміють, а інтернет <laughs> наш їм нафіг не нужен. Навіть розкопувати їх не бачу сенсу, резонно припустити, що ця компанія має закрити дренажні роботи, там дороги, доріжки і так далі. Але от який прикол. Оці дві реальні будівельні контори, які роблять роботу, вони, звісно, в консорціумі, але на них в консорціумі припадає частка лише в 20%, по 10% у кожної. А 80% в цьому консорціумі належить зареєстрованій в Одесі ТОВці, яка, знаєте, якось нічим особливим не вирізняється. В неї був якийсь тендер на ремонт районної поліклініки, був якийсь тендер чомусь на поставку робочого одягу, в неї немає жодного сайту. І, ну, це не фіктар одноденка, особливо зважаючи на оцей свінгер-клуб з компанією, яка робила проєктування меморіалу, але це однозначно не публічна, не репутаційна, технічна контора. І в неї 80%.
Протокольно зазначу, що 80% власності в компанії – це 80% розподілу прибутку. А перестаньте реготати, панове бухгалтери і пані бухгалтерки, я ж кажу протокольно. Ну але факт, оця контора там головна. На неї і дивимось. Половина її належить пану, який іншим своїм власництвом і директорством уносить нас в безмежні поля різних товок, де є і граніт, і вапно, і металобрухт, і чорт зна що ще. Блукати цими полями для цього блогу не бачу жодного сенсу, бо друга співвласниця головної у консорціумі компанії, яка виглядає як суто технічна юрособа, в два кроки проводить нас до Георгія Біркадзе. А Георгій Біркадзе – це...
Эту переписку я точно не переписывал.
А ще це...
Все, что я мог, я красиво продавал Голику. В чем в этом преступлении, я не могу понять.
Ну і звісно це...
Я могу писать, блядь, Голику все, что хочу. Хуй могу ему пересылать. Это не ваше дело. Это никого не должно ебать. Ты берешь и ты лезешь в душу.
І для комплекту нехай буде це.
Наприклад, взяти відбудову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вклали, вибачаюсь, в фортифікації.
Тим, хто не дивився, а якого, питається, хера не дивився, ефір, з якого ці цитати, пояснюю за пана Біркадзе. Діяч з Офісу президента, підлеглий Юрія Голіка, який велике будівництво. Став публічним завдяки історії про вилучений НАБУ у Голіка телефон, на якому було багато всього цікавого, зокрема і зливи з НАБУ. Ще в телефоні Голіка було листування з власне Біркадзе, який роками ж ніби терся біля найбільших будівельних процесів в країні, але от щось не міг урвати в них нічого прям суттєвого. І там є епохальне ниття про тата, дуже хочеться тендер. Іронічно, що після, ну, ніби ж скандалу, викликаного тим ефіром, нарешті йому, кажуть, вдалося. На першому місці серед цих варіантів «Получить подряди!» Ну, там написано капслоком. Дивіться, по-хорошому вам зараз треба поставити на паузу і йти дивитись оте відео по лінку під цим відео, бо в тому відео дуже багато і детально про Голіка, його будівельну діяльність, роль Біркадзе і взагалі все-все-все, що стосується зв'язки цих персонажів. Я там 1,5 години про це розповідаю і абсолютно не хочеться повторюватись тут. Тому шуруйте, будь ласка, дивіться, для вас робилось. А для тих же, хто ледача дубка і не пішов дивитись, то я тут просто зафіксую, що Біркадзе прив'язаний до Голіка, великого будівництва, і прив'язаний погане слово, він туди вбудований. І загалом, здається, ми бачимо Перший мільярдний тендер, який можна впевнено охарактеризувати як нализав. Бо там в листуванні чисто майстер-клас з римінгу керівництву. Ага, бля, це треба вирізати. І загалом, здається, ми бачимо перший мільярдний тендер, який можна впевнено охарактеризувати як нанив. Бо якщо вам здавалося, що в дитинстві ви майстерно випрошували у папки мороженку, то подивіться на ці 1,8 ярда і зрозумійте все про свій рівень. Звісно, на проведеній прес-конференції учасники консорціуму заперечили будь-яку причетність Голіка і Біркадзе
Чи знайомі ви з Юрієм Голиком та Георгієм Біркадзе? Ні.
і юридично мають всі підстави, бо нема в реєстрі, заперечуй скільки хочеш. Щоправда, вони заперечили і знайомство як таке, що повірити складніше. Бо Біркадзе, наприклад, від Офісу президента приїжджав розрулювати конфліктні ситуації на попередніх етапах проекту, його пам'ятають, його візити пригадують, бо архітектор проекту меморіалу Дербін працював із силою силенною проєктів, якими опікувався Голік, і одночасно працював з Дніпровською будівельною компанією, яка входить в консорціум, бо вона впроваджувала його розробки. Бо в телефоні Голіка є відео візуалізації, ну тобто дизайн проекту меморіалу. І це відео йому переслали, я не знаю, хто там не видно, але переслали в особистих, не в інтернеті знайшов. Це відео він отримав в березні 23-го року. І так, це проект попередньої версії меморіалу, ще тоді, коли його планували в Биківні, але просто потім НАБУ вилучило у Голіка телефон. А так, <laughs> я впевнений, там би був і свіжий проект, тут прям не сумніваюся. Присутність в проєкті Біркадзе і Голіка, як на мене, пояснює і сам вибір оцих реальних будівельників консорціум, ну, оцих міноритаріїв. Будівельна компанія Дніпровська і точно добре відома Голіку, як і архітектор, там взагалі міцна робоча спайка. Я можу припустити, що вибір броварського дорожньо-будівельного партнера, то це вже Біркадзе, бо він був головою Броварського району. Там є ще низка додаткових зв'язків, просто вони складніші, їх треба довго пояснювати, а ну, тут доволі просто все. Смішний момент. Смішний для тих, хто подивився оце відео про зливи в НАБУ. Після отого ефіру про зливи була хвиля таких непублічних натяків, щоб переконати, що Біркадзе в ОП, він давно агент під прикриттям, він там так просто треться, щось там документує, тра-та-та і все таке. А те, що він дуже давно там агент, а результатів ніби нема, то ще будуть. Ну і я впевнений, що оце все розповідали не лише мені, але й іншим колегам. І в мене є питання. То що там як, пацани? У вас, здається, агент на підвищення пішов. Треба перепитати би вам в нього, як справи, чи він ще ваш агент?
Ех, стидоба. Ладно, висновок той самий. Тут не стільки консорціум під тендер, скільки тендер для консорціуму. Фіг розділиш. І, знаєте, зважаючи на контекст і обставини, про які я говоритиму далі, я думаю, що цей тендер і цей консорціум абсолютно непорушні. Навіть якщо граніт для меморіалу привозитиме на Роллс-Ройсі підсанкційний Єрмолаєв особисто. Але вже зараз уважний глядач, який стежив за ситуацією з цим будівництвом, може сказати, так я це вже все бачив, я це все вже читав, і ще я бачив, що в кошторисах ринкові ціни, ви тут про корупцію чи як, що там, де крадуть, в чому проблема? Правильні питання, уважний глядач. Розкусив ти мене. Це блог не про корупцію, як всі до неї звикли. <laughs> Ну, тобто безпосередній нахабний піздинг. І це блог не про меморіал насправді. Це блог про кризу державного управління, так би мовити. В кошторисах, за поверхневим оглядом, ну, поверхневим, бо вони всеосяжні, дійсно немає якихось трикратних завищень. Тобто надприбутків, які можна прирівняти до елементарного попилу. Їх там попередньо немає. Звичайний ринковий прибуток, звісно ж, є, і за протокольною схемою структури 40% цього прибутку піде на жінку, пов'язану з Біркадзе, тобто на офіс. А знаєте, на двоярдному тендері, навіть без завищень по ціні, це цілком пристойні гроші. І віддавати державні гроші своїм, навіть з ринковими цінами, в світі чуть-чуть дуже сильно вважається шикарним підгоном і корупцією. Але не в наших широтах, погоджуюсь, для нас це прям крок вперед. Знаєте, ми 4 місяці тому розповідали, що режисер «Кварталу» раптом став оптовим постачальником електрики. Ну, тобто він прокинувся в якийсь день, такий, хочу електрику продавати, нафіг ту творчість. І одразу ж в нього нормально так почали купувати.
Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І реакція, яку я бачив, була така. А що по ціні? А, ціна ринкова. Ні, ну тоді норм. Не норм, ну серйозно. Не можна закривати держзакупівлі друганами по ринковій ціні. Не для цього людство придумало концепцію тендеру. Але ж на тендер по меморіалу ніхто крім своїх не прийшов. Ну, бо нема у великому будівельному бізнесі дурних соватись на тендер, про який всі вже знають, хто його візьме. Дивіться, те, що я зараз кажу, не якийсь формальний дойоб. Віддавати тендери своїм навіть по ринковій ціні неправильно. Але і проблема зараз у нас не в цьому. Я не думаю, якщо чесно, що оця вся підозріла конструкція чисто для того, щоб Біркадзе лям другий баксів заробив. Я розумію, я заплутав вас остаточно.
Зайдемо з іншого кінця. Пофантазуємо, але це буде предметна фантазія. Ви президент, як і кожен з нас. І у вас є знаковий, пріоритетний, дуже потрібний і дуже красивий проект меморіалу, який ще на етапі попередньої організації втулився в 4 скандали, і який треба нарешті зробити. Звісно, в системі з розвиненими процедурами, з розвиненим ринком і суттєво іншими механізмами стосунків влади і бізнесу вам треба було б просто призначити якогось публічного відповідального, а його задачею був би публічний же нагляд за тим, щоб механізм штатно працював по ходу реалізації проекту. Ну там оголосили конкурс, конкурс пройшов, прийшли достойні люди, все будують, ну і так далі. Але в наших умовах немає ніякого механізму. Його ніхто не створив. Через це немає ніякої довіри до влади у компанії. Немає ніякого бажання у тих, хто міг би це побудувати, зв'язуватись з державою. І єдина можлива форма контролю, коли тобі треба щось зробити, це знову спертись на одного з 5-6 менеджерів і суворо сказати, що треба зробити і не красти. Ну, цього разу, ну точно ні. Швидко з'ясується, що у менеджера, ну, теж не те, що безліч варіантів, як це все зробити. І всі підуть протореним шляхом, зібравши друзів, зібравши знайомих, на яких хоч якось можна покластись, всунувши своїх представників у ланцюжок, розкидавши доляхи і натягуючи цю всю архітектуру на прописані в законі процедури, щоб мати, ну, бодай якусь видимість пристойності. Але ж парадокс в тому, що цей весь процес візуально не буде відрізнятись від того, що робилось менеджерами раніше. В тих проектах, в яких пилялось аж гай шумів. Все те саме. Ну, просто тут нарешті кошторис ніби нормальний, а не як з дорогами було. І причетність менеджерів в цих обкатаних схемах моментально ж вилізе. Ну, так і сталося. І так як їхня історія прекрасно відома, то ситуація стане ще більш підозрілою, вона стане ще гірше, тому що про керування паном Голіком реконструкціями ми розповідали скільки? Місяць тому. Сходіть, подивіться. Ну, а історія великого будівництва, так вона вже просто легендарна. Хто про неї не говорив. Ті самі менеджери з тими самими підходами. Просто в цьому випадку треба вірити, що цього разу не вкрадуть. Бо на цьому проєкті красти заборонили. На інших так суворо не забороняли, а на цьому заборонили наглухо. Та вам може здатись, що я кепкую зараз, а я не кепкую. Ну, насправді. Я цілком припускаю, не переконаний, не впевнений, припускаю, що на будівництві меморіалу не будуть цілеспрямовано нічого красти. І якщо щось піде не так, то когось навіть показово закатають в асфальт. Звісно, з Компаній, а не оцих менеджерів процесу, бо менеджери нас традиційно не відсвічують. Ну, та й мало їх, ну, більше 5 разів нікого не закатаєш, а що потім? А якщо все піде так, ну, за планом, то в менеджерів після реалізації з'явиться ще валом проєктів, на яких не красти вже буде не таке принципове, а кошториси будуть не такі публічні. Всі своє надолужать. Тож ця історія не про меморіал як такий. Це історія про... Дивно прозвучить в контексті проекту національного значення, але це історія про мікроменеджмент. Це історія про те, що реалізувати щось, спираючись просто на загальні правила, неможливо навіть президенту, бо нема ніяких загальних правил. Це політика без політик, де єдина форма контролю, навіть з найкращих мотивів, це лише встромити своїх. І тоді, можливо, в одному конкретному місці і в одному конкретному проєкті все станеться. Не без скандалів, ну але хоча б станеться. Наостанок хочу подякувати тим, хто підтримує наш проєкт. Сказати, що в нас, можливо, ви вже чули, капітальні проблеми з Buy Me Coffee. Не лише в нас, в принципі, в Україні. BMC припиняє роботу з Україною, тому якщо ви підтримуєте нас там, величезна вам дяка, але, будь ласочка, будьте так ласкаві, просім дуже, переїдьте в ідеалі на наш сайт. Там є форма донату, і він обробляється українською компанією в Україні, або хоча б на Patreon. З Patreon поки що проблем немає, але я, якщо чесно, думаю, що буде десь таке саме, як і з Buy Me a Coffee. Ще раз дякую вам за підтримку. Побачимось. Коли побачимось, я все одно не часто з'являюсь. Буде вересень, всі з відпусток повиходять, перестану щось робити. Пока.